Доброго дня! Сьогодні розпаковка посилки черенків винограда від Віктора Вітомського. Будемо дивитись, що там у нас. Оп. Оп. Вийшло. Так. Значить, три чубуки. Там більше нічого немає. Значить, три чубуки. Зараз я розмотаю. Подивимось. Так, ось я розмотав. Значить, все як я і замовив. Мальчик з пальчик, мрія фермера та біла леді. Якість посадкового матеріалу добра, нічого зайвого. Все по суті. Дякую. На цьому буду завершувати огляд.